Значить, сіли ми з маман на досугі і вирішили порозмишляти, які колись були древньослав'янські котячі імена. Ми з нею довго сперечалися, довго шукали, але все ж таки виписали парочку. І я вирішив з вами поділитися. Ось такі скарби ми нарили. Гладислав, Кустимир, Вездесун, Вкусислав, Пуселюд, Пузислав, Хвостосмисл, Кусихвост, Медолап, М'ясополк, Жирополк, Мечежор, Шерстиком, Ярожор, Ярокус, Яросап, Наглохват, Людотрав, Мурополк, Гадислав, Гусрат, Наглужоп, Вездепух, Шарожоп. Ознайомились? Ви в шоці? Бо я теж в шоці. Такого я ще не чув. Хоча маман каже, що наглушоп мені б дуже підходило. Сперечатися не буду, але й погоджуватись теж.